Дорогі захисники і захисниці України, ветерани і ветеранки, високоповажний пане голово Верховної Ради, пане секретар Ради національної безпеки і оборони, шановні народні депутати, шановні урядовці, шановні іноземні партнери, друзі, колеги, партнери, пані і панове. Зараз Україна, українці, українки, ми всі разом переживаємо важкі часи, страшні часи, історичні часи. Але ми проходимо їх і ми пройдемо їх завдяки вашій силі, завдяки вашій мужності і завдяки вашій самопожертві. Але це наша національно-визвольна війна, нас усіх. Російському окупанту протистоїть цілий народ і вся українська нація. Україна має бути вільною, незалежною, суверенною, під мирним небом назавжди. У рамках концепції відновлення України маємо гідно вшанувати героїзм усіх, хто став на захист власної держави. Про це сьогодні говорив президент України, про це сьогодні говорив голова Верховної Ради України. Тому вже зараз, не чекаючи завершення війни, ми формуємо нову державну ветеранську політику, змінюємо підходи, запускаємо нові програми і проекти підтримки ветеранів. Ветеранська політика – це не просто виплата допомоги. Мета нової ветеранської політики – це адаптація, реабілітація, створення широкого простору можливостей для самореалізації, а також вшанування подвигу наших захисників і захисниць. Нова ветеранська політика складається з п'яти ключових елементів. Перший елемент – це створення інфраструктури, завдяки якій ветерани отримують якісні та дієві послуги. Це також включає розвиток інфраструктури так званої першої зустрічі. Ми починаємо з нових підходів роботи військово-лікарських комісій та медико-санітарних експертних комісій. Принцип довідки ходять за військовими, максимальна цифровізація, зокрема електронна черга, залучення якнайбільшої кількості цивільних медзакладів у цей процес. Результат – інклюзивна, комфортна і прозора система без бюрократії та корупції. Це те, над чим ми працюємо, що вже імплементуємо спільно з урядом, спільно з Верховною Радою, прийнятий ряд законів, запроваджений ряд постанов Кабінету Міністрів, також прийняті накази Міністерства оборони і Генерального штабу. Паралельно з цим вже зараз формуємо інститут помічника ветерана. Це індивідуальний супровід захисників у критично важливих для них питаннях. Буде діяти принцип «рівний з рівним». В допомогу ветеранам залучатимуть насамперед захисників та захисниць та членів їх родин.
Масштабуємо ветеранську політику на місця, залучаємо всі громади. При обласних військових адміністраціях діятимуть спеціальні структурні підрозділи, а на місцях сервісні офіси у справах ветеранів. Їхнє завдання – координувати виконання державних, регіональних та місцевих програм підтримки. Другий елемент нової ветеранської політики – це економічна активність. Більшість ветеранів є людьми, сповненими сил та енергії, їхня праця, їхні таланти та здібності будуть драйвером української економіки. Я в цьому глибоко переконаний. Для цього держава запропонує їм можливості в освіті, в працевлаштуванні, у створенні власного бізнесу. Вже відкрито шість центрів ветеранського розвитку при провідних вишах країни, їх буде ще більше. Це платформи для розвитку професійних навичок, перекваліфікації, отримання нових знань. Крім того, для всіх захисників та захисниць буде створено можливість пріоритетного вступу до вищих навчальних закладів, до інших навчальних закладів, а також позаконкурсний вступ до закладів профтехосвіти. Держава стимулюватиме створення та розвиток ветеранського бізнесу. Будемо розширювати грантову підтримку. У нас вже існує програма безповоротних грантів, є робота. У цій програмі є ветеранський компонент, завдяки якому можна отримати до одного мільйона гривень на розвиток власного бізнесу. Ми робимо так, аби в Україні були тисячі ветеранських бізнесів, а ветерани були в центрі економічного відродження нашої держави. Третій елемент нової ветеранської політики – успішна реабілітація. Йдеться про створення мережі сучасних реабілітаційних центрів по всій Україні. Вони надаватимуть комплексну допомогу, фізична реабілітація, подолання посттравматичного стресового розладу, підтримка рідних та близьких захисників. Ми вже зараз збільшуємо державне замовлення на реабілітологів, щоб у нас не було дефіциту цих фахівців. Доступність реабілітації має бути повсюдною, від великих міст-мільйонників до районних центрів, до найменших громад. Ще один засіб реабілітації – це ветеранський спорт. Бачимо разючі приклади, як на міжнародних іграх Invictus Games наші захисники демонструють силу, незламність, волю до перемоги. Завдання держави – створити їм умови для тренувань, спортивні зали та майданчики, стадіони та басейни. Четвертий елемент нової ветеранської політики – це доступне житло. Захисники і захисниці – це люди, які мають право на власний дім, бо вони його відстояли зі зброєю в руках, а також захистили домівки мільйонів українців. Нещодавно ми розширили іпотечну програму «єОселя». Тепер пільговий кредит під сім відсотків доступний для ветеранів війни та членів їхніх сімей. Це допоможе придбати квартири тисячам родин наших захисників. При цьому вони самі обиратимуть, обиратимуть місто і місце, де хочуть жити.
Так само ветерани є пріоритетними учасниками програми «єВідновлення», компенсацій за пошкоджене та знищене житло. Заяви захисників розглядаються перш за все. Відповідно, вони першими отримують кошти, за які можуть відремонтувати свою оселю або придбати нове помешкання. П'ятий елемент нової ветеранської політики – це вшанування подвигу наших військових. Усі покоління українців у великому боргу перед захисниками і захисницями України. Важливо пам'ятати і шанувати кожного, хто захищав країну. Увічнення пам'яті загиблих воїнів є наскрізною державною політикою. Найбільш символічним місцем буде Національне військове меморіальне кладовище, де поховають героїв, які віддали життя за Україну. Подвиг ветеранів буде частиною національно-патріотичного виховання молоді в дитячих садочках, школах, вишах. Герої поряд з нами, і кожен повинен знати їх і шанувати їх. Друзі і колеги, розуміємо, що перед державою стоїть велике завдання сформувати нову, відповідно до викликів сьогодення, ветеранську політику. Разом, крок за кроком, ми рухаємося до нашої мети. Дякую вам за вашу увагу. Слава Україні!